Після трьохрічної паузи відновлюються екскурсії вінницькими підземеллями. 2 роки ковіду, а після війна завадили вінничанам та гостям міста відвідувати катакомби. Дізнатись історію підземель, їхню глибину та зануритись в атмосферу давнини можна з 11 березня за попередньою реєстрацією. Програма екскурсії включає у себе розповіді про монахів-капуцинів, які заснували власний монастир за час Речі Посполитої, а також таємничі історії поховання ченців. За легендою, існує привид капуцин, якого бачила група відвідувачів. Тепер кожен, хто зазирає у підземелля, мріє його побачити або відчути дух присутності.
Це традиційна екскурсія, яка в себе включає потрапляння в костел, в монастир і в самі катакомби. Екскурсія включає в себе не тільки підземелля, вона ще й включає частину реставровану і також про історію за металевими дверима. Це колишній бункер, який радянська влада з катакомб переобладнала в ядерне бомбосховище.